Чи має право військкомат заходити до вас додому? Друзі, звісно, що ні, тому що відповідно до статті двісті тридцять третьої Кримінально-процесуального кодексу України ніхто не має права проникнути до вашого житла чи іншого вашого володіння з будь-якою метою. Важливо, друзі, це має відбуватися тільки за добровільною вашою згодою. Або вже якщо на те пішло, то в них, тобто осіб, які мають намір все ж таки проникнути у вашу власність, має бути ухвала слідчого судді на це. Є ще форс-мажорні обставини, друзі, коли можуть зайти без вашого відома та без ухвали слідчого судді у вашу власність. Це якщо є загроза життю людини, також якщо переслідують якихось осіб правоохоронці, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення, то поліція може також проникнути у ваше житло без відповідних дозволів. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю. Пам'ятайте, друзі, незнання законів не звільняє вас від юридичної відповідальності.